О третій ранку суботи Росія почала чергову атаку на Кривий Ріг. Сплячих містян розбудили вибухи. Як виявилося пізніше, російська ракета наробила біди у приватному секторі одному з районів. В одному з дворів вирвало газову трубу та почалася пожежа. На місце прибувають екстрені служби.
Все, прилет ракеты. Все, что от дома осталось. Люди под завалом.
Ранок після прильоту шокував. Виявилося, що російська ракета вщент зруйнувала два будинки та ще більше двадцяти осель були понівечені осколками та вогнем.
Знищено дах будинку, літньої кухні і вікна. Повилітали вікна, двері. Світла зараз немає. Десь там чи замкнуло, чи що, не знаємо причини.
Взрыва проснулася, бігом до вікна глянула, воно огонь десь от- оттуда вроді стріляє. Коли не спіла этого, і другий, і третій раз, і полетіло геть, загриміло все.
Ракетна атака по Кривому Рогу двадцять першого вересня забрала життя літньої жінки, а також бабусі та онука, які загинули в одному будинку. Це дванадцятирічний Максим Шаульський та Валентина Васильівна. Мати Максима – колишня військова. Її у цей вечір не було з рідними. Брат загиблого Максима – борець за Маріуполь, досі в полоні.
Мій ранок сьогодні почався з того, що я стояла над тілом цієї дитини. Це а, дитина, брат побратима мого сина, який досі залишається в полоні. Це світлий хлопчик, який найбільше мріяв про повернення брата, про те, щоб їхня велика родина була разом. І життя цієї дитини сьогодні вночі обірвала ця війна. На руїнах оцього будинку зруйнованого, над тілом літньої жінки загиблої, над тим, що залишилося від цього усміхненого хлопчика, є єдине питання – за що?
Після ракетного удару до лікарні забрали п'ятдесятирічного чоловіка, який сильно обгорів, коли рятував свою автівку та його сімнадцятирічного сина.
Ми госпіталізували двох постраждалих біля п'ятої години ранку. З них один дуже тяжкий, дуже тяжкий опіковий шок, ураження до вісімдесяти відсотків ділянок тіла, його життя під загрозою. А другий постраждалий середньої важкості, опіки тільки е, нижніх кінцівок. Там е, до шести відсотків опіків.
двадцять третього вересня у Кривому Розі оголошено днем жалоби за загиблими. Вічна пам'ять нашим землякам, життя яких відібрала Росія.